В Індії загальнонаціональний страйк. Люди протестують проти економічних реформ уряду. Зокрема, опозиційні партії невдоволені 14% підвищенням ціни на пальне та можливістю відкривати у Індії іноземні супермаркети.
Цей уряд діє від імені іноземних бізнесменів. Вони разом хочуть зробити з індійського народу жебраків. Ми не дозволимо цього. Влада повинна піти у відставку.
Мітингувальники заблокували місцеву інфраструктуру, тож по всій країні порушено рух автотранспорту та залізниці. У Бангалорі кілька тисяч працівників відмовилися виходити на роботу. За деякими даними, на вулиці вийшли близько 50 мільйонів людей.
Народ проти. Вони самі закрили всі магазини, ринки та інші установи. І це не питання політики. Це питання ставлення нашої влади до звичайних людей.
Днями Індія дозволила закордонним підприємцям мати 51% у компаніях, що працюють у галузі мультибрендової роздрібної торгівлі. У свою чергу Делі очікує, що новий закон дозволить створити близько 10 мільйонів робочих місць протягом 3 років. Поки що реформи підтримали тільки 9 із 28 індійських штатів.